Доброго дня. Я хотів би побалакати про взяток е, з соняху. Е, Взяток е, почався, але він дуже різниться. <clears throat> Дивлюсь ось TikTok, там YouTube. І люди е, кидають відео, де вони на контрольних вагах е, перевіряють, який йде взяток. І він дуже різниться. У когось е, за день принос пів кіла, у когось е, півтора кіла, у когось два, у когось там три кіла. Ну, про себе скажу, у мене від трьох до трьох з половиною кілограма на даний час приносять, але не про це. Е, Чув такі от е, виступи там деяких пасічників, що все буде гаразд, вокруг мене десять полів, і я буду все одно е, е, з медом, так як і хоч потихеньку несуть потрошки, але все одно вони будуть, так як поля різношорстні і зацвітають, е, зацвітають будуть в різний час. Але я вам таки скажу із свого опиту і не одногорічного опиту, що той соняшник, що зацвітає дуже пізно і е, цвіте приблизно десятого серпня, п'ятнадцятого серпня, а то й двадцятого серпня, він практично не виділяє нектару. Пилок з нього йде, а нектару з нього немає. Я не знаю, по якій причині, або е, люди ті, що сіють і сіють пізно, вони е, спеціально сіють самозапильний для того, щоб обезпечить собі опилення, бо бджоли можуть літати, можуть не літати, можуть дощі йти, бо це ближче вже до осені. Або просто не виділяє нектар із-за того, що температура ночна вже опускається нижче двадцяти градусів. Бо теж соняшник дуже любить високу температуру для того, щоб нектар виділявся у великій кількості. Бо він може і виділяється, але кількість така, що тільки піддержуюча, що те, що приносять, те з'їдають. Тому ми не радіємо, тому що у нас багато соняшника впереді, бо він може і не дати нам ніякого взятку, ніякого нектару. Тим більше в цьому році наш соняшник зацвів на тиждень пізніше, чим обично він зацвітає. Якщо в мене він зацвітає першого липня, то зацвів він десь десятого, а нектар почали виділяти дванадцятого. Тобто втрата взятку у цих літніх гарних днів десять днів. Тому прогнозувати, що буде дуже крутий урожай із-за того, що у вас велика кількість полів, я не рекомендую. По-перше, бджолярство – це лотерея. Ви всі знаєте, що не завжди в бджолярстві хочеться і, і можеться совпадають. Тому не спішимо з висновками. І по-друге, те, що я сказав, що взяток в серпні може і не відбутися навіть при цвітінні поля. Тому на даний час, як ви почнете першу відкачку робити, а люди вже почнуть робити її буквально на цьому вже тижні, що буде з понеділка-вівторка, не лізьте в гнізда, не забирайте з гнізд мед, так як потім, в серпні місяці, розраховуючи на поле, яке тільки-тільки має зацвісти, ви можете не отримати нектару, і ваші гнізда будуть порожні. І тоді вам прийдеться зимувати уже не на медові, а на цукрі, що я не дуже рекомендую. Тому сподіваємося на найкраще, але будемо обережні з висновками щодо майбутнього взятку. Якось так.